У Туреччині тривають протести після затримання мера Стамбула Екрема Імамоглу. У парламенті сталася бійка між депутатами. На тлі подій зробив заяву президент Реджеп Ердоган. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Незважаючи на чотириденну заборону на демонстрації, запроваджену владою, у Стамбулі тривають масові виступи громадян. Поліція застосовує сльозогінний газ і гумові кулі. тридцять сім осіб затримано за, цитую, провокаційні пости в соцмережах. Приводом для протестів стало затримання опозиційного мера міста Екрема Імамоглу. Його та ста шістьох прихильників звинуватили у корупції та співпраці з терористичним угрупованням, повідомляє Докса. Имамоглу – представник Республіканської народної партії та головний опонент президента Ердогана на виборах. Він мав стати кандидатом на президентських виборах у двадцять восьмому році. За день до арешту Стамбульський університет анулював диплом Имамоглу. А за турецьким законодавством кандидатом у президенти може стати лише людина з вищою освітою. При цьому сам Ердоган через обмеження термінів не зможе знову балотуватися на посаду, якщо не змінить конституцію країни. Після затримання опозиційного політика в містах Туреччини розпочалися масові протести. У Стамбулі акції тривають другу ніч поспіль. Зіткнення з поліцією зафіксовані в Анкарі, Ізмірі та Стамбулі, зокрема й у стінах університетів. Студенти вийшли на демонстрації, скандуючи гасло турецької опозиції. Цитую: «Ми не боїмося, нас не змусять замовкнути, ми не будемо підкорятися». Силовики застосували гумові кулі та сльозогінний газ для розгону демонстрантів. Міністр внутрішніх справ Алі Ерлікая напередодні заявив, що поліція виявила двісті шістдесят один акаунт у соцмережах, які нібито підбурювали громадськість до, цитую, ненависті, ворожнечі та вчинення злочинів. З них тридцять сім осіб уже затримані за, цитую, провокаційні публікації. Тим часом у парламенті Туреччини спалахнула сутичка. Депутати правлячої партії справедливості та розвитку побилися з парламентарями опозиційної Народно-республіканської партії. Сутичка відбулася на тлі кризи у турецькій державі. Також затримання опозиційного мера Стамбула прокоментував і президент Ердоган. Пряма цитата. «Проблеми Республіканської народної партії – це не проблеми країни і нації, а проблеми жменьки інакомислячих у їхньому штабі. Ні особисто, ні як партія, ні як альянс у нас немає часу на розваги опозиції. Ми не будемо товкти воду в ступі. У нас немає брудних і темних грошових веж, якими можна бездумно розкидатися. Опозиція, де з кожної голови лунає свій голос, де ніколи не бракує брехні, сміху в обличчі і удару в спину, вже робить усе це в надлишку». Події в Туреччині викликали реакцію в Євросоюзі. Зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц різко розкритикував арешт Екрема Імамоглу.
За його словами, це, цитую, дуже-дуже поганий знак для турецької демократії. На саміті Є С у Брюсселі Шольц зазначив, що Берлін та Брюссель доклали чимало зусиль для покращення відносин із Туреччиною. Пряма цитата. Саме тому арешт такого ключового опозиційного політика, як мер Стамбула, дуже-дуже поганий знак. Це гнітюче для демократії в Туреччині, але це, безумовно, також гнітюче для відносин між Європою і Туреччиною. Канцлер також додав, що Німеччина може, цитую, лише закликати до негайного припинення цього. Франція також засудила затримання Имамоглу. Офіційний представник М З С країни Кристоф Лемуан заявив про глибоку стурбованість діями турецької влади. За його словами, ці дії, цитую, можуть мати серйозні наслідки для турецької демократії.